Вітаю! У нас сьогодні цікава тема — ремонт вінтажного холодильника. Нарешті мій холодильник дочекався на цю запчастину. Тут така штука, в якій стоїть лампочка і термостат. А ось яке в мене було. Таке в плачевному стані. А чому воно таке стало плачевне? Бо стояла звичайна лампочка накалу. І що? І в нас кнопка відмовила, бо двері погано прилягали, і сталася пожежа в холодильнику. Тому у кого ще в холодильниках стоїть звичайна лампочка накалу, навіть може в сучасних бути, бо вона дешевша, то бажано замінити на світлодіодну лампочку. Вона мало споживає і температури не дає такої, що розплавиться ваш кожух і буде пожежа. Пластмаса тут попросту горіла. Була пожежа в холодильнику. Якимось чудом холодильник не спалахнув. Все сплавилося. На лампочки накалу то можна спокійно нагрівати чай. І все. Хоча вона 15 Вт має. А стояла 15 ватна лампочка. І все. Ось такі особливості експлуатації холодильників. Тепер буде в нас холодильник виглядати красиво і чудово.